Дівчино, на трасі ти стоїш. Шофер спитав: скажи, ти скільки стоїш? Сідай в машину, яблукось поїж, сідай хутчіш, що ти із себе строїш? Ти не подумай, я якийсь жебрак, повір, я вельми чоловік заможній, і гаманець він завертів ось так. Ти бачиш, він пухкенький, не порожній. Ось дівчина в його авто сіда, та тільки чорні не знімає окуляри, худа, руда і дуже молода, такому товстуну то не до пари. На трасі голосує подорожній, та чоловік спинятися не став, лиш головою похитав, мов непорожній. Як тебе звати? Він руденьку запитав. Вона нічого не відповіла. Подумав він, що примха то дівоча, та окуляри ось вона зняла. І побачив він, як морок чорні очі. Геть чорні, все як ніч, а де зіниці? В очах тих зовсім не було зіниць. Забув умить він наміри всі ниці, якби не руль, то впав би миттю ниць. Руденька погляду не відривала. Він їхав по дорозі прямо в ліс. То ним вона, напевно, керувала, чи, може, не вона, то, може, біс. Аж через місяць грибники знайшли машину, а біля неї згризені кістки, і у крові подряпану кабіну, і шкіри два шматки, немов листки. Що трапилось, ніхто не здогадався. Шофера з'їв, напевно, дикий звір, блукав, що в хащах, і проголодався. Мисливці за ним стежать до цих пір. В мисливському будинку на матрасі лежать і грають в карти, от біда. А на узбіччі, на асфальтній трасі стоїть дівчина в окулярах молода. Руда, худа, бліда, в короткій спідничині. Стоїть вона, вдивляється у обрій. Спинився шофер, каже він дівчині: сідай хутчіш, не бійся, я ж бо добрий. Дівчина мовчки двері відчиняє і на сидіння поруч з шофером сіда, машину подорожньою спиняє. Та вже не шофер там керує, а руда. І ці чорні очі, мов самі зіниці. Мабуть, у них вся сила, влада вся. Таке життя і серед ночі не насниться. Шофер став сивий, він біліший дідуся. Як робот він кермо руками крутить, від дівчини не відрива очей. Від погляду сильніший, що отрути, дорогу вказує шоферу погляд цей. Йому тепер не до кофтини і спідниці, під владою він погляду лихого, очей чорніших навіть за зіниці. Наказ виконує він погляду оцього. Прямує ця машина до болота, і невідомо тільки лиш одне, а чи тут він, а чи вона сволота.
Порядний шофер чорноокого мене, але про це нам думать не на часі, бо часу лиш вперед іде хода. І знову на узбіччі десь на трасі стоїть руда дівчина молода.